Вихідне положення, стійка ноги нарізна, рушник внизу. Підняли рушник вгору, вдих, назад, видих. Вдих вгору, видих. Вдих, видих, ще два рази. Вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Ходьба на місці. Чотири, три, два, один. Пішли. Рушник трохи натягнут. І змінюємо рух. Чотири, три, два, один. Пішли вгору, назад, вгору, вперед. Ще три. Добре. Вгору, назад, вгору, вперед. І останній. І змінюємо напрям. Поміняли напрям. Добре. І ще два. І останній. Рушник вгору. Міняємо рух. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Рушник вниз, приставний вправо. Чотири, три, два, один. Пішли. Вправо. Добре. А тепер змінюємо рух, рушник вперед. Чотири, три, два, один. Перед грудьми. Чотири, три, два, один. І змінили рух. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Міняємо вгору. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Міняємо коліна. І трохи збилось нічого. Чотири, три, два, один. Відкритий крок. Рушник внизу. Відкритий крок. Добре. Чотири, три, два. Вперед. Чотири, три, два, один. Міняємо. Хоп. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Грепвайн. Рушник внизу. Добре. Ще чотири. Три. Два. Можна вже вгору. Один. І змінюємо рух.
Ах, трохи музика невесела. Нічого. І ще чотири, три, два. І останній. Переходимо на крок. Добре. Маршируємо. Рушник внизу. Підняли вгору.
How long is forever?
Вдих, назад, видих. Вгору, вдих, назад, видих.
How soon till I'm running out of time?
Ще.
With every heartbeat, I'm waiting.
Видих. Вгору. І видих. Добре, зупинилися. Стійка ноги наріз на рушник, на плечі.
Face I remember,
Починаємо з нахилу вправо. Вправо починай.
places I go to in my mind.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
Every breath I take, I'm waiting for the day
І те ж саме в іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
because we're the same hearts as one in different lives.
Останній міняємо рух, нахил, рушник вгору, поворот. Вихідне. Нахил, оп, оп. Добре. Шість, шість, п'ять, чотири. Добре, ще два залишилось. І останній. І змінюємо рух. Вниз, нахил. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, піднялись. Рушник вгору, назад, нахил. Натягнули рушник. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще піднялись, рушник вгору, опустили донизу і нахили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще піднялися вгору, назад, на-, нахилилися, тягнемо за рушник, допомагаємо руками. Чотири, три, два, один.
How long is forever?
Добре, рушник вгору, вдих. Перед собою присіди вправо.
How soon till I'm running out of time?
Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
With every heartbeat, I'm waiting.
Перекат вліво.
For a face I remember,
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
places I go to in my mind.
І ще перекочуємось.
Every breath I take, I'm waiting
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
for the day covers us from the rain.
І ще перекат. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
We're the same hearts beating as one in different
Добре, випад вправо, рушник вгору. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднялись, перейшли наліво. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще перейшли направо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І крайній вліво. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, закінчили першу частину. Для наступного нашого завдання нам потрібно буде два маленьких рушника. Виконуємо вихідне положення, кладемо рушники на підлогу і стаємо на них. Приймаємо положення упор лежачи. Підтягуємо коліно до грудей. Вправо починай. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній. Добре, відпочиваємо. Вихідне положення упор позаду. Розводимо поочередно ноги. Вправо, справа починай. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останні вісім. Молодці, відпочиваємо.
Вихідне положення, упор лежачи, хресно підтягуємо коліна, вправо, вправо починай. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останні вісім. Молодці. Відпочиваємо. Прийняли вихідне положення, упор позаду, вправо за нами починай. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
Пане Синхронно працює.
І останній один. Добре, відпочиваємо. Прийняли вихідне положення, випад з правої вправо за нами починай. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, вісім, молодці. Відпочиваємо.
Вихідне положення, упор позаду, вправа зігнута, вправо за нами починай. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, вісім. Закінчили. Вихідне положення, упор лежачи, виконуємо вправу за нами. Починай. Вісім, сім, шість, таз не піднімаємо. П'ять, чотири, три, два. І останній. Добре, відпочиваємо. Вихідне положення, упор позаду, вправо за нами починай. Підтягуємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній. Добре, переходимо в позу лотоса. Рушниками не нічого не робимо, убрали руки через сторони.
Не витираємо.
Назад відвели вдих, вперед видих. Обличчя не витирайте рушниками. Ще вдих, видих, вдих глибокий через ніс, видих. І останній вдих. І видих. Добре, права рука, ліва рука. Молодці!